Як, от що на вас от сподвигло? Я от якось так весь час хотіла запитати, адже це ж повинно щось тут таке йокнуть, що саме академія мільйонерів, і саме от такому, от, скажімо, ракурсі, да, от саме такому, скажімо, співвідношенні людей, да, от як воно виникла ця ідея?
Ну, ця ідея формувалась, напевне, всі 40 років. Саме в 40 років я створила академію, і той досвід, який в мене був.
Мгм.
А ключове – це останні 4 роки, коли я відійшла від системи найму і від системи вищої освіти і захотіла в житті трохи більшого.
Ага. Мгм.
Ну, серйозно більшого, бо якраз такий найпродуктивніший особистий вік був, коли ти вже щось вмієш, коли в тебе є якісь надбання за спиною, і ти розумієш, якщо ти будеш продовжувати таким чином, то ну, в мене єдиний був блок, да, я жила щасливе життя, а в мене не було мрій, бо на мрії необхідні гроші.
Мгм. Ну да.
<laughs> От, і відповідно ці гроші мені показав бізнес з німецьким виробником LR Health and Beauty, адже цінність здоров'я, краса, довголіття, гроші і час, да, от якраз там показало, бо я як експерт з міжнародних економічних відносин, і знову-таки проговорюючи оці системи найму, довіри, да, стосунків, бачачи оце все, я розуміла, слухай, ну ти зі своїми цінностями, ну зовсім ти не бачиш тієї системи, де ти, ну, можеш просунутися умовно, да?
Мгм. Да, да.
Яку систему ти на себе можеш одіти. І от якраз система мережевого бізнесу, знову-таки, вона мене переслідувала з 2008 року, і я вже від неї відріклася, заріклась, а потім, коли таки поставила собі великі мрії, да, ну, все-таки почати мріяти, все одно воно мене таки настигло.
Мгм.
І коли настигла, я якраз те, про що ми з вами казали, на 3 роки окунулись всі барви, да, цього бізнесу, і навчання, і спілкування з людьми, і система, і все.
Мгм. Мгм.
Спілкуючись з людьми, я ж пішла в соціальні мережі, а в соціальні мережі мене, як, ну, там, за певним своїм фахом, мене завжди приваблювали директора, керівний склад людей.
Мгм. Ну да. Мгм. Ну да.
От, де б я що б не робила, мене завжди до керівництва тягнуло. І знову-таки з моїм бізнесом LR Health and Beauty, я ж пішла в мережу і начебто ти купив для себе бізнес, ти розумієш, що тут дійсно можна заробити мільйони, тобі просто необхідні певна кількість людей, споживачів продукції, да?
Ну да.
Лояльних споживачів, нормальні бажання, нормальні.
Нормально.
От. А коли я пішла в соціальні мережі і почала ну, працювати на холодному ринку, то мене зі своїми ідеєю <laughs> бути здоровою, <laughs> мати вільний час і ну, жити своє життя, всі експерти посилали куди подалі. Ну, от, мене не цікавить, не цікавить, не цікавить. І тут статистика була не...
Знайомо. <laughs> Мені теж знайомо.
Да. І статистика тут була, на жаль, неумолима. Хоча є дуже величезна кількість людей, які, ну, реально стають мільйонерами дуже швидко, да?
Мгм. Да, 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 да.
І в LR в тому числі. Це про що говорить? Про те, що необхідно було знайти свій шлях. І от якраз через 3 роки, а 3 роки – це такий період, коли ти ну, вже маєш, і в тебе має бути рішення. Або ти створюєш свою систему, І як ти проявляєшся. І мені завжди на таких зустрічах, да, коли я представляла, що я то-то, то-то, да, я будую бізнес, і в спілкуванні мені часто, ну, казали: слухай, а чому ти розвиваєш компанію, чому ти не розвиваєш себе?
Угу, угу.
В тебе ж і те, і те, ну.
Да.
От. І я тоді почала собі задавати питання. А ще крутезне було питання, коли я спілкувалася з психологами, а мені казали: а ти мільйони сприймаєш або гроші сприймаєш лише від цієї компанії, або, в принципі, от гроші прийшли, і ти їх собі сприймаєш.
Угу.
І тоді в мене була знову така галочка. А дійсно, я зациклена на те, щоб, ну, великі гроші прийшли саме в LR, але ж гроші – це не лише LR.
Ого. Угу. Конечно, конечно.
Да? І тоді я довго над цим працювала, реально довго, бо є книжка Брайана Трейсі, уривок, ну, десь щось, де він казав: прописуйте щоденно 5 своїх цілей.
Да. О,
От щоденно просто пишіть.
це я теж роблю таке, да?
Да. І от я якраз на 90-й день прописання своїх цілей я вийшла на цифру мільйон.
<laughs> Ага.
От хочу мільйон. І от як би я не крутила, і якщо я не помиляюсь, десь 180-й день оці цілі мене вивели на Академію мільйонерів, коли я почала собі задавати питання, а що я хочу, що я вмію і що я маю.
Клас. Угу.
А в мене за спиною система вищої освіти, так? Тобто я мала об'єднати в свою систему, знову-таки свою систему створити, і в свою систему об'єднати те, що мені подобалось, це навчати людей, так? Створити от саме освітній напрям.
Конечно.
Це MLM напрям, коли ти об'єднуєш незалежних людей, які не йдуть тобі на роботу за те, щоб ти їм платив гроші, а за те, що кожен будує своє майбутнє, відповідальних, самостійних. Да? А от саме в мережевому бізнесі от по якості такі люди, да?
Угу. Да, да, да.
А от, бо люди в наймі, вони, ну, зовсім інші, по-іншому думають, в них, ну, зовсім інша матриця, інший світ.
Так.
І третій варіант, мене дуже приваблювали експерти. Да, ось люди, з якими можна було спілкуватися, це інтелектуальні люди, да, тобто систему навчання поєднати з тою системою освіти не через вищу освіту, яка вже сформувалась. Да, тобто це освітній напрям, який вже існує в соціальних мережах.
Да.
Але для мене багато було тригеру, да, що тут експерт каже, я там продаю свій курс за 3 тисячі гривень, а каже, через 15 хвилин він вже коштує 10 тисяч гривень. І це для мене як системи вищої освіти завжди був взрив мозку.
<laughs> Стоп.
Як так можна? Да? Ну, курс же краще не став, да?
Да, да, да.
А оці от певні маркетингові такі ходи, вони також відігравали свою роль.
Угу. Угу.
І от якраз в січні 24-го року ну, я створила свою систему, свого бота, де розписувала от повністю LR Health and Beauty, як там можна мандрувати, як там можна оздоровлюватись, як там можна заробити на машину, ну, от різні плюшки, які є в компанії.
Угу.
Я цього бота, цю пропозицію розіслала десь біля 1800 людей, я отримала нульовий вихлоп. І потім оця систематична щоденна робота, я подивилася результат, результату не було. І мене тригернуло, да, об'єднати ці три, і якраз я назвала Академію мільйонерів, бо я про мільйони, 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 як їх, да, воно ж постійно в голові крутиться, крутиться, крутиться.
Мільйони, мільйони. Да. Да. Угу.
Спочатку я мільйони суто бачила через LR, да, бо там саме маркетинг, ну, фокусний, да, такий, мільйони пасивним чином через людей, причому особливо нічого і не роблячи, в принципі, да, ти користуєшся продукцією, цією продукцією користуються ті люди, які тобі довіряють, да, і які, ну, яким це подобається.
Угу. Клас.
А потім от якраз створила в лютому 24-го року, рік по тому, Академію мільйонерів в тій концепції, яка вона є, ту структурну, і знову почала робити розсилку бота зі структурою, так, щоб експерти познайомились. Ну і на сьогодні у нас майже 200 людей.
Да. Це